Звати мене Василь Косюк, я є головний агроном товариства «АГРОКРАЙ», насінневого господарства. Маємо три триста релі. От, і займаємось насінництвом. Це насінництво зернових культур, насінництво сої, нішових культур маку і квасолі. Ну і також вирощуємо інші зернові культури і цукровий буряк, кукурудза. От такі культури поки в нас присутні. А по насінництву ми займаємось озимою пшеницею, ярою пшеницею, озимим ячменем. Маємо багато сортів сої і квасоля. І один сорт залишився в нас в насінництві по макові. До цього ми вирощували два сорти маку олійного. З компанією «Lidea» в нас взагалі такий стрімкий получився і старт, скажімо так, і зараз йде нарощування по співпраці з компанією «Lidea». Ми працюємо по насінництву, це вирощуємо першу репродукцію двох сортів сої. До цього року ми вирощували ментор і директор. На слідуючий рік ми плануємо брати директор і візитор, новий сорт, який заходить до вас в цьому році, і площу посіву збільшуємо. По, е, також по співпраці ми працюємо з компанією «Lidea», це вирощуємо ділянки гібридизації по соняшнику для компанії «Lidea». От, в, в цьому році ми вирощували е, гібрид Агору соняшника для «Lidea». Ну і в товарних посівах ми різко перейшли на частину площ товарних посівів кукурудзи. Тобто ми два роки на своїх демопосівах тестували різні гібриди, і за результатами двох років в цьому році майже половину, не майже, а половину площ ми посіяли двома гібридами від компанії «Lidea». Це якраз Міледі і Майфлавер. І в цьому році знову у нас була ділянка, е, <clears throat> е, демоділянка по гібридах кукурудзи, і знову найкращі результати показав гібрид від компанії «Lidea» Ініці, який має ФАО триста шістдесят і показав сімнадцять і два, о, що нас, до речі, шокувало. Ми там пересчитували декілька разів, бо не могли повірити, що такий результат. От, але сімнадцять і два в перерахунку на базову вологість чотирнадцять відсотків. Це, я рахую, досить пристойний е, показник, досить пристойний результат. Одне єдине, там був невеличкий мінус, це трошки вологість була завища, ніж в інших гібридів, це двадцять чотири відсотки, тоді, коли в інших гібридів було десь от двадцять один — двадцять два відсотки, як на цей рік. В цьому році виходить так, що ми, в принципі, враховуючи те, що не найкращі поля в цьому році були виділені під посіви, під товарні посіви кукурудзи, от, в нас стояла планка десять тонн взагалі кукурудзи В сухому урожайність в, сух, в базовій вологості. От, ми, в принципі, цю, цю планку ми досягнули, свої плани ми виконали. У нас вийшло одинадцять тонн на гектар в сухому в перерахунку. По кращих ділянках, якщо взяти, не, ну, не враховувати там, де в нас оці мочарі дуже сильні були, от, і частина площ просто була підтоплена, і кукурудза була е, пропала на таких площах. Але якщо взяти кращі площі, там, де е, кукурудза повноцінно себе почувала на протязі вегетації, ми отримували десь до тринадцяти е, тонн е, в сухому урожаї, як Mayflower, так і Milady. Ну, Mayflower трошки краще в цьому році себе показав, але я рахую це тільки із-за того, що воно вона була посіяна трошки на кращих площах. Мінеральне живлення у нас було суттєво зменшено. Якщо порівняти до минулих років, це порядка до тридцяти відсотків азотного живлення ми зменшили і порядка десь до <clears throat> відсотків сорока ми зменшили фосфор калій. Якщо взяти в діючій речовині то, що ми внесли на під кукурудзу в цьому році, це було десь практично кілограм сорок-сорок п'ять фосфору, кілограм тридцять калію і азоту. Получається, ми внесли десь сто двадцять кілограм на гектар перерахунку на діючу речовину. Ну, в нас були складнощі посів, з посівами кукурудзи, так як я вже повторююся, що ми сіяли досить таке в заболочених місцях, де є багато мочарів, які були довгий час не дозволяли зайти для посіву в поле, а так як весна, перша половина весни була досить дощова, от, багато опадів випадало якраз березень, квітень місяць, і початок кукурудзи ми трошки затягнули. Розпочали посів на початку травня місяця в тих місцях якраз, і зразу після того почалася посуха. Того була, була складність і в тому. А коли заболочені місця, ти їх зачіпаєш, посіяв, і потім поле засклепилося, зробилося як бетон, кукурузка себе почувала некомфортно. От, скажімо, такі були е, негативи в цьому році при вирощуванні якраз даної культури. Звичайно, плануємо, звичайно, плануємо висівати кукурудзу. Е, якщо взагалі вона буде висіватися е, в нас по структурі. Ми, на даний, на даний момент в нас структура є зложена, але з умовою поправки під кінець року, тобто ми ще будемо зараз якраз де перерахунки по всіх культурах, яку економіку ми отримали по всіх культурах, які в нас вирощувалися. От, але е, Через те, що немає продаж якраз кукурудзи, озимої пшениці, такі культури будуть в структурі зменшуватися. От. На сьогоднішній день двісті гектарів в структурі є кукурудзи, і я думаю, що більша частина цієї площі буде якраз під гібридами лідеа.